Добрий день, малята, добрий день, батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про настрій. Настрій – це емоційний стан людини. Емоції відображаються на обличчі за допомогою очей, рота, брів. Якщо людина здорова і спокійна, у неї гарний настрій. Настрій буває радісним чи сумним, добрим чи злим, піднесеним чи пригніченим. Давайте з вами пограємо в гру «Вгадай настрій». Нам допоможе маленьке кошеня.
Кошеня злякане, кошеня грайливе, кошеня сумне, кошеня скривдили, кошеня здивоване, кошеня веселе, кошеня зле.
От і у діточок буває різний настрій. Діти грались, веселились, аж поки не посварились. Давайте вивчимо гарну мирилку, яка називається «Грались, грались, розважались».
Грались, грались, розважались, веселились і сміялись. Потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати. Не злостуй і схаменись, та до мене посміхнись. Дам тобі назустріч руку, проженемо сварку муку. Настрій радісний, веселий, хай панує у оселі.
А давайте пограємо ще в одну гру «Назви емоцію». Я вам пропоную уважно роздивитись ілюстрації та визначити емоції.
Дівчинка добра, хлопчик злий. Дівчинка здивована, хлопчик сумний, хлопчик веселий.
Дітки, а який настрій подобається вам найбільше? Намалюйте свій настрій. Чекаємо ваші малюнки. До побачення!